Доброго дня всім! І ми продовжуємо говорити про базові речі психіки. З вами психолог Вікторія Кравченко. І так, ми сьогодні розглянемо ще одну дихотомію нашого психічного відображення – це раціональний тип і ірраціональний тип. Про що тут іде мова? Всі зразу думають, що раціональний думає головою, а відключає серце, а ірраціональний тип тільки серцем приймає рішення, а не думає головою. Насправді це не так просто і не так. Чому? Тому що і раціональний, і ірраціональний тип вміють думати головою, вміють приймати рішення раціонально, але первинним у цьому, визначальним у цьому для раціонального типу є думки і умовиводи. А для ірраціонального це є не первинне, а вторинне. Тобто він робить висновки на основі своїх е, загально сприйнятих речей. І туди ще входить і сприймання емоцій. Тому раціональний тип зразу шукає логічні зв'язки, е, логіку прослідковує, послідовність подій і робить певні висновки. А ірраціональний тип по-своєму робить висновки, може перескакувати з одного на інше, може ці зв'язки переглядати у, по ширині, не тільки по довжині і так далі. І таким чином він може в розмові навіть нелогічно вистроювати, вибудовувати там е, виклад якихось певних фактів. Він може перескакувати з одного на інше, він може включати якісь там додаткові, треті речі. І раціональний тип думає, ну, чому так все нелогічно і непослідовно? Насправді це його стиль, це його так працює психіка. І тому в стосунках переробляти не варто один одного, якщо людина має ірраціональний тип мислення або раціональний тип мислення. Вона по-своєму перескочить, вона по-своєму збере цю інформацію додатково через емоції, але прийме рішення, тобто якось логічно прийде до своїх висновків. А ми часто думаємо, збоку спостерігаємо, що це нелогічно, що це емоційно і так далі. Насправді просто це свій шлях. І так психіка працює. Тому не варто один одного переробляти, вчити, доучувати, а просто сприймати і трішечки поспостерігати. Якщо це ірраціональний тип, то він буде по-своєму перескакувати, скакати, і ми йому дамо в цьому волю. А якщо ви раціональний тип, логічно сприймаєте мислення, логічно сприймаєте ситуацію, то ірраціональний тип нехай не думає, що ви тільки цим і живете.